Ой, ти так схудла! Чому це не комплімент, ми розберемо у цьому випуску. А з вами я, Наталка Воскресенська, і це, власне, мій ютуб канал. Рекомендую на початку поставити вподобайку, а якщо сподобається випуск, то ще й підписатися. Люди часто при спробі зробити комплімент говорять фразу «Ой, ти так схудла». Розпочнемо з того, що худоба – це нерівноцінно, що бути здоровою. І це абсолютно дві різні речі, часто їх путають. В соціумі є таке культивування прям цієї худоби, наче це якась окрема цінність. Але з кожним роком все більше людей приходять до того, що худоба – це не є якась особлива цінність, це властивість якогось тіла. Хтось худіший, хтось повніший, в когось більші груди, в когось навпаки менші груди, в когось більші очі, в когось менші очі. Це все просто характеристика тіла конкретно якоїсь людини, не більше, не менше. В чому проблема якраз цього конструкту «ти схудла»? Замість того, щоб сказати «ти прекрасно виглядаєш», іде прив'язка саме до худоби. Наче від того, скільки я зараз важу, вирішується, наскільки я цінна. Тобто, якщо я зараз стала важити менше, значить я стала більш цінніша і мені роблять компліменти. А якщо я буду важити більше, ніж оцю там якусь допустиму вагу для соціуму, значить я як людина є менш цінна. Але правда в тому, що ми як люди цінна незалежно від того, яка наша вага. Про те, чи людині потрібно схуднути, чи людині потрібно набрати, це все має залежати лише від самих суб'єктивних відчуттів людини і плюс її фізичного стану, тому що в деяких випадках дійсно потрібно набрати вагу, в деяких випадках дійсно потрібно скинути вагу. Але це все стосується лише цією людиною, і це не має бути тема, яка виноситься на публічне обговорення. Розглянемо варіант, коли людина дійсно схудла, ми їй про це говоримо, але в цей час ми не думаємо про те, якою ціною їй далась ця худоба, що за цим стояло, чи це були проблеми зі здоров'ям, чи це, можливо, якась втрата рідної людини, і людина в депресивному стані це важко переживає, можливо, в людини якісь є інші проблеми. Так, можливо, людина йшла до того, щоб схуднути, і це її ціль, але ми цього не знаємо напевне, і такий коментар може бути як мінімум недоречний. Наступне, чи хотіла людина цієї худоби? Є багато людей, які борються з тим, щоб набрати вагу. Для них кожен кілограм – це просто тотальна робота разом з їхнім фітнес-інструктором, з дієтологом, тому що, нутриціологом краще казати, тому що це дійсно їм важко. От в них так побудований організм, що кожен кілограм – це виборювання прям е, щоденною роботою. В них можуть бути гормональні зміни, вони можуть не змогти завагітніти. Так само є проблеми в чоловіків. Я більш сфокусована на жінках по тій причині, що я як жінка, я більш краще можу відчути ці проблеми. Тому цей коментар, ну, він зовсім недоречний. Плюс в нас ще люблять Люди з такою, ну ніби як смішинкою, хоча, направду, мені здається, це прояв пасивної агресії, сказати фрази в стилі «Ой, та тебе ж скоро вітром здує», або «Та ти собі там якісь каміння понакладай в кишені, щоб тебе не здуло». Я чула в свою сторону, будучи дитиною, «Ой, в тебе не ручки, а спічки», що там ще? А, шкіра та кості. А, оці заставляння за столом, байдуже, наскільки я наїджена, але все одно, та ти ж поїш, ти ж така худа. Хоча мені було ок в цій вазі, і я була наїджена, і все в мене було прекрасно, но ні. А, поїж, бо аж страшно на тебе дивитися, та ти скоро світитись почнеш. Так, що там ще є? Я впевнена, що це ще не всі фрази. Одним словом, доповніть мене в коментарях. Ще який нюанс в цьому конструкті ти, ти схудла, це оцінка тебе з тобою попередньою, наче раніше я була гірша, а от зараз то я стала краще. Але якщо я раптом стану знов в попередню вагу, я ж то добре пам'ятаю, що до мене тої ставляться гірше, значить і я стану гірша. Ну, одним словом, це така дуже довга заплутана ланцюжок, але він підсвідомо може бути в нашому, в нашій голові. Розглянемо інший випадок, коли людина не схудла, але їй продовжують про це торочити. У мене колись таке було, коли я не схудла, просто я часто люблю носити одяг оверсайз, а тут більш була в приталеному якомусь, і мені людина починає говорити про те, що ой, та ти так схудла. На що відповідаю: ні. Та ні, ну ти схудла, це ж зразу видно. Ні, я не схудла. Ой, та кому ти розказуєш, не прибідняйся, мені можеш розказати. І якби я точно <laughs> знаю, що я не схудла, тому що я періодично важусь, я знаю свої параметри, я знаю, як я виглядаю в тому чи в іншому одязі, і ні, я не схудла, але чомусь людина вважає, що я обов'язково мала схуднути. От, от, бо я не знаю. І остання така небезпека «ти схудла» сказати це людині, в якої є Р Х П. Люди з Р Х П – це ті, хто може роками просто налагоджувати своє харчування для того, щоб навчитися нормально сприймати їжу, відчувати свій голод тіла, чи навпаки додати їжу, чи зменшувати об'єм їжі. І для них почути «ти ж схудла» це може бути таким тригером, наприклад, для людини, я реально знаю таку історію, для людини, яка е, мала проблеми з тим, що або набирала вагу, або навпаки, типу, супер, супер фетоняшка, оце там сім днів на тиждень в залі, там ніякого цукру, ніякого борошна, ось це все. Е, і коли вона вчилась все ж таки знайти ось цей баланс, коли можна і те, і те їжу, і спортом займатися, і не виснажувати себе до е, знепритом... знепритомлення, знепритомлювання.
А, Боже. Напишіть, як правильно, будь ласка. Просто не виснажувати в себе, а робити це в балансі. І ось там, наприклад, спочатку людина набрала, а потім поступово, плавно, плавно в неї падає вага. І в цей момент їй сказали: ой, та ти так схудла. І для цієї людини, яка два роки намагалась нормалізувати своє харчування, це був такий жахливий тригер, після чого вона знов впала в оцю фазу, е, нічого не їм, нічого не п'ю, е, тільки худну. Ось тому з цим треба бути дуже обережним. Е, взагалі краще замість «ти схудла» можна сказати комплімент, ти прекрасна, як і завжди, чи як можна завжди залишатися такою красивою, не перестаю тобою захоплюватись. І взагалі в світі ще існує багато компліментів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які подобаються вам, які ви б хотіли почути і які ви робите людям. Від себе дякую кожному та кожній, хто таки подивився це відео. Мене звати Наталка Воскресенська, це, власне, мій YouTube канал, де я буду говорити про різне, про материнство, про Р Х П, про якісь питання, які мене хвилюють. Також на каналі вже є огляд на супербабусю. Якщо вам сподобалось, то поставте цьому відео вподобайку. Якщо вам дуже сподобалось, то підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. А якщо вам дуже-предуже сподобалося, то не забудьте поділитися цим відео з тим чи з тією, кому ця інформація теж може бути цікава та актуальна. Також залишаю внизу посилання на банку. Це збір, яка робить моя близька подруга для свого батька на ремонт автівки на передову. Ось. І дякую вам за перегляд. Від мене, як завжди, цьому.